Ви дивитеся Суспільне Черкаси. Підписуйтеся на Суспільне Черкаси у соцмережах.
Світло коли є, то оце все робиться. А коли немає світла, ніде не буде води, ніде не буде води.
Вода з верхніх вулиць, на якій ми зараз стоїмо, самотьоком уходить на нижні вулиці, там ще вода під низьким тиском є, тут абсолютно повністю пропадає вода.
Хоча, ну, це тимчасове літня, так сказати, літні труднощі, але ж вони дуже такі ощутимі на собі, тому що вода – це життя.
Є вода у вас? Везу.
Немає електроенергії, немає води. З такою проблемою зіштовхнулися герої наших наступних сюжетів. Без електропостачання їхні свердловини не працюють. Ані полити город, ані прийняти душ можливості немає. Як справляються, чим можна зарадити і скільки це коштуватиме, аби дізнатися це, ми поїхали до двох черкаських сіл.
Вже тиждень чекаю, кран не вимикаю і не вмикаю. Він як стоїть в такому положенні, так і продовжує стояти.
Жителька села Москаленки пані Лідія чекає на бодай краплину води, яка, каже, тепер на вагу золота, бо ані купатися, ані полити квіти чи огірки на городі можливості немає.
Рози не поливаю я вже тиждень. Гладіолуси, хризантеми не поливаю також. Про город мова не, мова не йде. Полуниця засихає, вже на корню засихає. В цьому році це взагалі такого я ще, я ще не бачила. Я, от в мене кран стоїть в такому положенні вже восьмий день, восьму добу. Я його не вимикаю, я його не вмикаю. Він в такому положенні і ні каплі, ні каплі води.
Є й господарство, курчата, показує Лідія Леонтівна, їх без води у спеку, говорить, лишати не можна.
Вони теж хечуть і пити просять постійно. Сюди мої ціпи.
За час такого безводдя, каже, навчилась викручуватися.
Іду до сусідів, попробую набрати води.
Проблема з водою, говорить, знайома усім, хто мешкає поруч.
Є вода у вас? Везу.
Набрати кілька пляшок планує і Лідія Леонтівна.
Ну, отак у сусідів моїх тут трошки нижче, вона трошки біжить.
Втім, зі свердловини вода ледь струменить. Причину називає господарка цього обійстя.
А як світу немає, то немає у нас води. У відра ото.
І в нас своя скважина, своя скважина на два двора. Вона вспіває нам накачати, понімаєте?
Світло є, то й накачує.
Світло коли є, то оце все робиться. А коли немає світла, ніде не буде води, ніде не буде води.
Тому, додає, намагаються зробити запаси.
Саме на основне йде вода, ну, наварили борщу, супу. О, і то, і, якщо є багато води, то полили грядку, де помідор, огірок, капуста.
І набрали бджолам мені, ну.
Оце і все.
Електроенергія відсутня. Лідія Сарапина повертається додому.
Вертаюся не з пустими руками. Тут пусто, а тут трошки є.
Родина Алли Савченко мешкає на сусідній вулиці. Вони, розповідає, переселенці з Луганщини. До Москаленків на Черкащину переїхати покликали друзі.
За таку проблему е, дійсно ж нам не сказали, що нема води тут. Хоча, ну, це тимчасове літнє, так сказати, літні труднощі, але ж е, вони дуже такі ощутимі на собі, тому що вода – це життя. Де беремо воду? Де біжить, там і беремо. В кого є скважина, просимо, в кого де біжить, то там і просимо. Їздили до Дніпра, там є колодязь, ну там е, шлагбаум дуже далеко носить, в руках багато не винесеш. У нас бабуся, яку ми доглядаємо, взялися доглядати, вона з хворобою Паркінсона, їй треба догляд, помити її, за нею попрати.
На щастя, каже Алла, в родини є автомобіль.
Набираємо води, все, що можна, набираємо. Возимо своїм автомобілем з усього села, де, де біжить вода, там і просимо.
По три доби без води залишаються і жителі Тальнівської громади. Розповідає один із них Олександр Алєксєєв. Каже, водопостачання припиняється під час відключення електроенергії. Аби забезпечити споживачів водою, почали використовувати мобільні генератори, пояснює керівник водоканалу Володимир Гречка.
Ну, ось дивіться, бачите, є водичка. Ну так, тиску просто немає, та і все.
Поки в крані є вода, каже місцевий житель Олександр Алексєєв, поливає городину.
Надовго не вистачає. Ну все, я відкрив, сусід відкрив, все.
Говорить, нині підлаштовується під графіки живлень. Якщо електропостачання вимикають довше, аніж на дві години, робить запас води.
Щоб їсти приготувати, воно в баню набрати води. Рослинність може трохи полити, якщо вистачає води.
В обійстях людей, які живуть вище по схилу, води немає по три доби, розповідає керівник комунального підприємства «Водоканал» Володимир Гречка. Через відключення електроенергії, каже, насоси не встигають накачати воду для споживачів в період подачі живлення.
Вода з верхніх вулиць, на якій ми зараз стоїмо, самотьоком уходить на нижні вулиці, там ще вода під низьким тиском є, тут абсолютно повністю пропадає вода. Перерив електропостачання більше як чотири години, а в нас вони останні рази були і по шість, То тут аб- абсолютно все пересихає.
Забезпечити громадян послугами, як то безперебійним водопостачанням, згідно із законом про місцеве самоврядування, мають голови громад, пояснив керівник управління житлово-комунального господарства обласної військової адміністрації Сергій Демиденко. Тому вони мають купити генератори та насоси, які б качали воду зі свердловини. Ситуацію у Москаленках, які входять до Чорнобаївської територіальної громади, коментує староста Москаленківського старостинського округу Лідія Мазур. Вся справа в тому, каже пані Лідія, що в Москаленках централізований водогін збудований ще в шістдесятих роках під час створення Кременчуцького водосховища та переселення людей. Нині його обслуговує місцеве сільгосппідприємство.
Вони безкоштовно подають воду, обслуговують ці лінії. В прошлому році була теж непроста ситуація із водопостачанням. Товариство імені Шевченка за власний рахунок нову свердловину створило, і це було спасіння, будемо так казати. А на сьогодні от така проблема, коли відключають світло, мотори не встигають працювати і не встигають накачувати необхідну кількість, тим більше на дворі спека.
Аби насос у свердловині працював і під час відключення електроенергії, потрібен генератор, говорить староста села. Втім, до його придбання долучитися просять і жителів. Це близько семисот гривень із двору. Тепер люди мають вирішити, чи готові вони скинутися і мати воду. Аби частково забезпечити жителів Тальнівської громади водою в період відключення електроенергії, почали використовувати мобільні генератори. Нині таких два, говорить начальник дільниці водопостачання Андрій Федорченко.
Приїжджає людина, є у нас кабель, під'єднує до генератора, виключає загальний автомат, заводить генератор і працює.
Так пояснює керівник водоканалу Володимир Гречка. Почергово підтримують достатню кількість води в мережі для дев'ятнадцяти населених пунктів.
Ми підкачалися, набрали башню Рожновську, самої башні там на добу нам хватить. Якщо вже там на слідуючу добу буде ще будуть відключення, і ця башта, будемо знати, що вона вже добігає кінця, як то кажуть, упадуть тиски в мережі, відповідно, ми переїдемо звідсіля, там приїдемо в Веселий Кут. З Веселого Кута там приїдемо на Глібочок. І це все відпрацьовується графік. Там понеділок одне село, вівторок друге село, чи там за день два-три села.
Як розповів очільник громади Василь Сідько, таку схему подачі води розглядали і торік, втім, досі в ній не було потреби.
У нас є розпрацьована така схема на рахунок блекауту. Ми мали їздити по всіх свердловинах. У зв'язку з температурою, дуже жаркою погодою, використання води збільшується.
Відповідно, не вистачає води, тому було прийнято рішення генераторами підкачувати.
Їх, додає Василь Сідько, торік закупили за кошти громади. Більше читайте на нашому сайті Суспільне медіа. Підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах, аби не пропустити важливу інформацію.